Що ти мені там казав? А що я казав? А що ти? А то, що ти хлопцям на мене казав в школі. А що ти не говорив нічого? Вони з мене сміються, казали, Вадім говорив. З тебе хлопці сміються, я щось казав? Я не знаю, що ти міг сказати. Скажи ти мені, бо я тебе хочу в'їбати, а не знаю, за що я тебе а маю. Шо, а ти на мене як говорив? Як я на тебе говорив? Після фізкультури. Що я тобі казав на фізкультурі? Ти сказ... після фізкультури говорив на мене. Що я на тебе? Казав? Ти на мене стільки всього говорив, що, що... що не... не було нічого. Коли? Дивися, я тобі, я тобі сказав. Я тебе зараз в'їбу. Ах, ти мене хочеш ти хочеш мене їбати. Да, а я теж тебе хочу в'їбати. Ох, я тебе в'їбу зараз. Ох, я тебе перший ага. зараз їбу. Ооооооо. Я вже готовий тебе в'їбати. Ти получиш від мене в'єбало своє. Я вже, я вже готовий в'їбати! Я в'їбу тебе і ти мамі не говори, так? Да? Ти е -е, будеш... Я тебе так розпіздую. Ти стигне перед тим, як ти получиш від мене. А, ти так їбу? Все, ти з секунд. Чекай. Дзвінок. Не чую дзвінка. Я чую дзвінка. Все, давай. Ну давай тут так, Тобі пізда, пизда, я тебе въебу. Давай да. На, тобі. Давай юб. Ти получишь пизда. На, Получиш пізди ти!